Це допомога наших партнерів, як допомога устаткуванням, так і те, що ми закуповуємо через енергетичний фонд. Сьогодні ми якраз зараз пройшлися, подивилися, це і масло, це і 4 автотрансформаторні підстанції. І насправді це тільки частина того, тобто ця допомога вона йде постійно і дуже важливо, що ми якраз говорили, що це те, що допомагає якнайшвидше відновлювати постачання електроенергії для наших споживачів. Ми збираємо потреби серед компаній, в тому числі от Запоріжжя Обленерго так само активно користується цією можливістю, тобто ж потреба якого устаткування. Далі ми надсилаємо фонд і кажемо, що нам потрібно. Вони проводять закупівлі і передають нам на хаб вже готове обладнання.
Це обладнання дуже важливе для Запорізького регіону. Воно піде для забезпечення надійного електропостачання. У нас є декілька підстанцій, які зараз, на жаль, пошкоджені внаслідок обстрілів. Вони будуть відновлені завдяки цього обладнання, в тому числі і оливи, яка в нас є для використання в високовольтному обладнанні. Тобто, ну, я думаю, що це дуже важливо для нас.
Враховуючи той факт, що ми все ж таки прифронтовий регіон, і у нас кожного дня обстріли, в середньому це 180 обстрілів за добу, то це обладнання кожного дня нам необхідно. І саме ворог не тільки поцілив по жиловим кварталам чи жиловим об'єктам, але й по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури. А вже ж це обладнання нам дасть змогу, як було правильно сказати, і відновити, і зробити резервне живлення у разі, щоб, якщо необхідно, максимально швидко підживлювати наших споживачів.